Усім привіт! Сьогодні швиденько пробіжимося по одному тестнету проекту FXDX. Це DEX біржа з нульовою комісією, яка побудована на мережі Оптимізму. Сам проект анонсував airdrop токенів. От як можемо бачити, ну там пізніше дійдемо до пункту з Crew, я вам все розкажу. За проектом слідкують топові інфлюенсери та по фондах, якщо взяти, от Algorand Foundation тут в лідах сидить. По цифрі інвестування я, на жаль, точної інформації не маю. Ну, тільки приблизно десь в районі 600 тисяч інвестовано. Проект розвивається, в подальшому, надіюсь, буде більше. Ото, що нам перше потрібно. Всі посилання залишу в моєму телеграм-каналі. Заходьте, підписуйтесь. Тут все, в принципі, проводжу інші активності. За минулими так само слідкуємо, що ми раніше проходили, анонси виходять. Тож підписуйтесь на мій телеграм, не пропускайте новин. Поїхали далі. Значить, перше, що нам потрібно, це заходимо на Paradigm, вставляємо адрес MetaMask, клеймимо тестові його Goerli. Чому на Paradigm? Alchemy не працює, інші сервіси я не перевіряв. Користуюсь цим, завжди не підводить. Далі потрібно буде перейти на Optimism Bridge. Тут під'єднуємо наш MetaMask, вибираємо обов'язково мережу Goerli. Не вибирається тут. Погнали в MetaMask, вибираєте тут. Нам потрібно буде тестові токени. Наприклад, я отак перекину. Перегнати з мережі Goerli в мережу Optimism Goerli. Отож, вибираємо приблизно 0,2. Депозитимо. Дивимося обов'язково, що тут мережа Goerli була. Підтверджуємо. Чекаємо там деякий час, поки пройде транзакція. От, все, депозит закінчений. Якщо у вас вибиватиме помилка, оновлюйте сторінку, пробуйте ще раз. Так, далі можемо закриваємо цей сайт, переходимо на наступний, на саму площадку, де будемо тестувати, під'єднуємося нашим гаманцем. Так, вибираємо Optimism Goerli, додаємо. Так, ще раз під'єднуємося. Все є, перевіряємо наш оптимізм. Все на місці. Далі переходимо на ф'ючерси.
Потрібно буде відкрити лонг позицію і шорт на 100 доларів. Також потім їх закрити. Обов'язково робимо по маркету. Натискаємо сюди, дивимося, що тут йде ефіри, щоб не натиснути, наприклад, 100 ефірів, це у вас 207 тисяч. А ставимо, наприклад, 0,05. О, це йде якраз 100 доларів. Тут можна собі погратися. Ну, це нам не важливо. Ми відкриваємо позицію. Так, зараз очікуємо. Лонг, підтверджуємо. Якісь там комісії, головне, щоб ми робили в тестовій мережі оптимізму. Решта все нас не цікавить. Так, дивимось, позиція відкрилася. І ставимо одразу позицію шорту. Так само 0, 0, 5. Шорт. Відкриваємо шорт. Так, як бачимо, позиції у нас відкриті. З мене торгівець не дуже, так що не звертайте уваги, це тестова мережа. Ну, хто хоче, то там може навчитися, до речі, погратися. Так, далі нам потрібно поставити Take Profit та Stop Loss. Ми редагуємо. Там ставимо якусь ціну. Так, все, як я розумію, ми поставили. Так, ставимо. І тут ось так, наприклад. Також після всіх виконаних дій от закриваємо нашу позицію. Це закриваємо шорт позицію, закриваємо відповідно лонг позицію.
Все, очікуємо, поки пройдуть транзакції. От як бачимо, одна вже закрита, і так само інша закриється. Далі, що нам потрібно, це буде зайти от сюди вкладочку Buy, Sell FLP і купити на 100 доларів знову ж даного активу. Так, поставимо 6, трошки більше. Підтверджуємо. Перевіряємо одразу наш баланс, тут все по нулях. Далі потрібно буде ці FLP спалити. Потрібно буде зачекати, поки ще все пройде. От, появилися 100. Підтверджуємо транзакції. Це типу купуємо цей token і продаємо. Транзакція пройшла. Далі переходимо в вкладочку Spot. Свапаємо частину ефірів на USDC або на якісь інші активи. Теж для прикладу, там якусь маленьку частинку. Підтверджуємо. Натискаємо Swap, підтверджуємо Swap. Думаю, 5 транзакцій таких вистачить. До речі, саме краще час від часу дані тестнети проганяти раз в місяць хоча б, наприклад, для того, щоб система не відкинула ваш гаманець, як будто це бот. Так, тут натиснули все. Також переходимо назад на ф'ючерси, і потрібно буде ще лімітний ордер. Ми по маркет ордеру робили, тепер ставимо лімітний ордер. Одразу кажу, я не знаток по ф'ючерсах, так що вибачайте. Так, створюємо ордер.
Так, і тоді переходимо так само в лонг. Так, і нам потрібно от поставити тут суму меншу. Знову ж таки, підтверджуємо. Все, транзакція пройшла. Тобто, підсумуємо, що ми ще раз робимо. Заходимо на фьючерси, по маркету ставимо short-long, ставимо take profit. От якісь ордера у нас тут ще відкриті. Далі по лімітному ордеру так само long short ставимо. Далі переходимо в Buy Sell FLP, мінтимо на $100, потім так само продаємо. І заходимо в вкладку Spot, свапаємо ефір в мережі Goerli, це тестовий, нагадую, на будь-який інший актив. Ну, я собі вибрав USDC, в принципі, там без різниці. Вкладочку фьючерси. Тут можна побачити нашу усі транзакції, відкриваємо, робимо скрін, щоб доказ, що ми тут з даної платформи щось робили. Переходимо в Discord, шукаємо вкладочку Feedback, натискаємо на плюсик, вставляємо скрін і копіюємо адрес нашого гаманця MetaMask, з якого ми все це робили відповідно. Вставляємо сюди. Окей. Ще можна так само в фідбеці написати. От як тут люди пишуть. Ну, я пізніше відредагую, благо це можна в Discord. На цьому зупинятися не будемо. Також переходимо за посиланням на Crew. Тепер називають якась невідома назва їхнє зілля. Цей проєкт тут можемо побачити, переведемо, що кожен ХП, який ви отримуєте в Crew, можна використати для обміну токенів, коли вони будуть залистені. Відповідно, це третій квартал 2023 року. Завдання тут не дуже тяжкі. Daily завдання, запрошуємо сюди друзів. Тут потрібно буде підписатися на спільноту, на Twitter, Telegram, Discord. Також от починаються альфа-квести, це те, що ми з вами робимо. Потрібно буде просто вставити адрес MetaMask і пройти далі. Відкриваються дані альфа-квести, вони тут, я думаю, будуть оновлюватися. І відповідно слідкуйте, так само я ще буду анонси викидати в своєму телеграм-каналі. Отож, працюємо, заробляємо ХП, щоб в майбутньому отримати токени по хорошій ціні, надіюсь. Підписуємося на мій YouTube, Стараюсь, викладаю відео. Будь ласка, проявляйте активність, підписки. Буду всіх радий бачити тут. До зустрічі, до наступних відео.